Цю камеру я не зміг залишити в окупації. Це плівкова мильниця Олімпус, на яку я разом із своєю родиною фотографувалися для сімейного альбому. Цей альбом лишився в окупації у моєму рідному Старобільську, у якому я прожив все життя до початку повномасштабного вторгнення. Люблю Старобільськ, люблю за його живописну природу, де мені подобалося гуляти біля річки, крейдяними горами, милуватися світанками і заходами сонця з місцевого Голлівуду. Старобільськ сформував мою ідентичність. Останні декілька років до початку повномасштабного було таке відчуття, що Старобільськ був культурним осередком Луганщини. Разом із однодумцями ми багато років робили культурні й освітні івенти. Було дійсно таке відчуття, що ми одна велика сім'я, яка робить потрібні й правильні речі. Ми запрошували і музикантів, і письменників, того ж Сергія Жадана. Ми разом з ними робили івенти, які саме націлені на те, щоб розвивати українську культуру.